Доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Kia Sportage. Це є офіційний автомобіль 2017 року випуску. По автомобілю весь в цілій фарбі, в рідній. Ось такі має дві м'ятинки. В загальному абсолютно без нарікань, без зауважень. З пробігом 228 тисяч кілометрів. Автомобіль 1,7 дизель на механіці. Хто шукає такий автомобіль? Запрошуємо компанію Автопарк, місто Львів. Кредит, обмін, доставка по всій Україні. Автомобіль на передньому приводі.